Друзі, привіт! Вирішив експромтом записати ще одне відео. Е, Сьогодні клієнт буквально запитував, запитує, як змінити шрифти на магазині на Shopify. Е, Не знаю, не розібрався, я вирішив про це записати коротке відео. Для цього ми переходимо, ну, можна і через код змінити, ми зараз дивимося такий простий спосіб через Customizer, клікаємо Customize. Угу. Провантажиться. Тепер давайте, є кілька стратегій. Є формат, що ми повністю для, наприклад, цього сайту, інколи буває для деяких блоків. Щоб перевірити, чи є налаштування шрифтів для певного блоку, для певної секції, ми клікаємо на секцію, бачимо, тут налаштування шрифтів нема, немає. Так, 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 давайте ще слайд. Тут також налаштування шрифтів немає, отже, ми йдемо в налаштування теми. Theme Settings, типографія. І ось тут ми вибираємо шрифт, font, наприклад, давайте ось цей візьмемо. Угу. Так, я не змінились ось тут одразу певні текста. Давайте ось цей візьмемо. Просто по приколу, скажімо так. Ось, вибрати. Далі, ось тут можна, що все з великої букви, саме заголовки будуть. Можна, щоб це підзаголовки з великої. Можна, щоб на кнопках все з великої букви було. Можна одразу розмір вибрати, це маленький і large великий. Так, далі для body. Body текст – це описи продуктів, якісь ось такі текста, там View Collections, тобто ось це, наприклад, також body. Виберемо, давайте також по приколу якийсь візьмемо смішний шрифт, наприклад, ось цей. Так, не застосувався. Чи застосувався? А ну, так. Так, переходимо в типографію. Так, не застосувався. Ага, так, а це навігація я вибрав вже, мозочок трішки мій пливе. Ось, бачите, і змінився body шрифт. А ось цей саме нижній, це менюшки я вибрав, ось бачите, як воно смішно виглядає. Просто вирішив таке коротке відео записати, вам показати, як це налаштовувати. Ну і, звичайно, ми в кінці клікаємо «Зберегти». Впевнений, це відео було вам корисно. Переглядайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам треба допомога за Shopify, будемо раді допомогти. Гарного дня!